Любов до читання формується у людини з дитинства і розквітає з першим досвідом навчання, а читання на рідній мові від українських письменників формує національну свідомість. Тому пропоную відеоогляд добірки книжок від українських авторів. Перший – це «Теодори з Васюківки», трилогія українського письменника Всеволода Нестайка, написана у тисяча дев'ятсот шістдесят третіх — сімдесятих роках. Книгу включено до шкільної програми з літератури. Теодорів з Васюківки перекладено більше як двадцятьма мовами. В книзі багато пригод, любові до української культури і мови, а головне – послання книги – справжня дружба, самопожертва, готовність прийти на допомогу нужденній людині. Друге – це незвичайні пригоди Алі в країні Недоландії. Казкова повість української письменниці Галини Малик, видана тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Сюжет цікаво розгортається, розповідає про пригоди дівчинки Алі, яка через те, що не доробляла свої справи до кінця, потрапляє у чарівну країну Недоландію. В основі ідеї твору лежить засудження лінощів та спонукання до праці. Третій – це «Фелікс Австрія». Це другий роман української письменниці Софії Андрухович, виданий у дві тисячі чотирнадцятому році. Книга написана як щоденник і має не одного героя, що подобається більшості підлітків. В книзі є багато соціально-культурних аспектів, галицьких виразів, забутих українських слів. Четверте – це «Примари Чорної діброви». Це твір письменника Андрія Бачинського, сучасного українського письменника, написаний про підлітків для підлітків. В книзі є багато моментів звичайного життя в Україні. Простий хлопчик Роман їде в село до дідуся і друзів, і тут починаються його пригоди. І п'яте – це «Таємниця Зміїної голови». Пригодницький роман сучасного українського письменника Андрія Кокотюхи. В книзі поєднується класичний український фольклор і українські традиції з фантастичними пригодами на мальовничих краєвидах Поділля. Така добірка буде корисною для читачів бібліотеки у школі. Тож більше читайте і дізнавайтеся про нові або класичні книжки.